Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник і далі, як завжди, про головні події. Рішення президента: Петро Порошенко готовий ввести воєнний стан в Україні. Останній шанс на мир. Лідери країн нормандської четвірки вирушають до Мінська. Все добре, прекрасна маркіза. Влада окупованого Криму заперечує продовольчу кризу на півострові. Президент України Петро Порошенко готовий ввести в Україні воєнний стан у разі ескалації ситуації на Донбасі. Про це голова держави заявив на розширеному засіданні уряду. Президент наголосив, що до такого рішення готові він, уряд і Верховна Рада. Цитую, в цьому рішенні не буде затримки, якщо безвідповідальні дії агресора призведуть до серйозного загострення конфлікту. Кінець цитати. Протягом минулої доби сили АТО знищили понад 80 терористів та 42 одиниці бойової техніки. Втрати українських військових – 19 загиблих і 78 поранених. В ніч на 11 лютого терористи 27 разів вели вогонь по українських позиціях. Тим часом досі переживає шок від обстрілу мирний Краматорськ. Про ситуацію на сході далі. Напередодні ж Краматорськ відвідав Петро Порошенко. Президент завітав до поранених та на власні очі побачив наслідки теракту, від якого, за оновленими даними, загинуло 16 осіб і ще 48 постраждали. Глава держави зауважив, на сьогодні Україна знаходиться під атакою надпотужної зброї. Причому інформація, що міститься на снарядах, переконливо доводить, що вони вироблені в Росії.
Варвари, вбивці затакували мирний центр міста. Ми маємо захистити місто Краматорськ, і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні.
Наразі в Краматорську протестовано систему оповіщення про надзвичайні ситуації. Тривають роботи по вилученню і знешкодженню боєприпасів.
Піротехніками, за повідомленнями місцевих мешканців, було обстежено 41 місце падіння боєприпасів та їх залишків. Після ідентифікації залишків проводились роботи по вилученню з житлових кварталів, з конструкцій будівель та з відкритої території міста елементів реактивних боєприпасів та касетних елементів з реактивних систем залпового вогню «Смерч».
Напередодні мирних переговорів у Мінську злочинці значно активізувалися. Найбільше обстрілів терористи завдали на Луганському напрямку. І надалі напруженою залишається ситуація навколо Дебальцево.
Тричі вівся вогонь по самому місту Дебальцево.
Крім цього, постраждали Попасна, Золоте, Луганське. На Маріупольському напрямку двічі ударів ворога зазнали Павлополь та Новоселівка. У відповідь наша артилерія нанесла низку точних ударів, в результаті яких противник поніс суттєві втрати.
Тим часом учора в Дебальцево зуміла пробратися диверсійно-розвідувальна група бойовиків. Вони вдалися до спроби захоплення міського відділку міліції. Правоохоронці спільно з бійцями батальйону «Артемівськ» зуміли дати відсіч диверсантам. При цьому героїчно загинув начальник міської міліції полковник Євген Юханов. Микола Різник, «Соціальна країна». Нормандська четвірка готується використати останній шанс на мир. О 17-й годині у Мінську мають розпочатися переговори лідерів України, Німеччини, Франції та Росії. Зокрема, візит до Мінська Володимира Путіна підтвердила прес-служба Кремля. Напередодні глава МЗС Франції Лоран Фабіус заявив, що вирішення кризи в Україні має передбачати збереження її територіальної цілісності. Переговори в білоруській столиці він назвав зустріччю останнього шансу. Таке ж переконання висловив і президент України. Крім того, пообіцяв продемонструвати під час переговорів уламок касетного снаряду, якими бойовики напередодні обстріляли Краматорськ. В Багдаді все спокійно. У такому стилі коментують самопроголошені кримські чиновники ситуацію з продовольчими продуктами на півострові. Кажуть, Україна збільшила об'єми постачання, а ціни відповідають можливостям громадян. От тільки самі кримчани з цим не згодні.
В управлении так называемого Россельхознадзора по Крыму и Севастополю заявили о том, что за прошедшую неделю Украина увеличила поставки овощей и фруктов на полуостров почти в два раза.
В автомобильных пунктах пропуска было досмотрено 523 транспортных единицы, в которых перемещалось 9115 тонн 26 штук и 540 кубометров продукции растительного происхождения. С территории Украины на полуостров было допущено 7880,3 тонны 26 единиц и 540 кубометров соответствующих товаров.
Были случаи и возврата сельскохозяйственной продукции с материковой части Украины, дескать, реальное качество не соответствовало заявленному в документах. Так, около 20% еды не доехало до конечного потребителя. А тем временем самопровозглашенное правительство продолжает искать крайних в стремительном подорожании товаров и одновременно пытается наладить логистику поставок.
Вам сегодня прямая задача организовать модерацию, в том числе и контакты руководства рынка, привоз непосредственно с местными сельхозпроизводителями в части того, чтобы максимально убрать посредников между продавцами и покупателями. То есть сформировать такую конструкцию, при которой все будут понимать, что лишние звенья в этой цепочке будут отсутствовать и, соответственно, ниоткуда не будет появляться добавленная стоимость.
Однако после многократных проверок так называемые министры полуострова пришли к выводу: цены адекватные.
Цены, они сегодня адекватны в соответствии сезона.
Это часть продукции семечковая в основном, это цитрусовые, которые сегодня идут у нас из Греции, идут из Турции. Кстати, очень неплохие продукты, и цены вполне соответствуют сезону.
На подобные заявления чиновников крымчане отвечают обратное. Говорят, что на продовольственных рынках Симферополя очень ограниченный ассортимент овощей и фруктов, а некоторые прилавки и вовсе пустые. Адекватные для властей цены комментируют так.
Ой, не хочу даже говорить.
Ну, а как пенсии хватает?
Страшные. Да какой нам пенсии хватает? Ее вообще не хватает ничего. Но по таким ценам. Вон зайдите весной. Посмотрите мясо. Пенсионеры уже мясом не питаются. Они переходят на косточки.
Дорого очень, особенно для пенсионеров.
А откуда их привозят, не знаете?
Ну, я так думаю, что тут много нашего местного, а откуда привозят, откуда я знаю. Вот. В общем, ничего хорошего.
Какие цены, да? Очень высокие.
Как пенсии хватает?
Пенсии не хватает. Ее никогда не хватает. Вот такие дела, очень плохо.
Украинские эксперты комментируют ситуацию так. Раньше Крым по поставкам продовольствия зависел от материка на 60%. Но из-за того, что днепровская вода больше не поступает на оккупированную территорию, все изменилось.
Ситуация в этом отношении еще более усугубилась. И по состоянию на ноябрь месяц прошлого года зависимость по поставкам продовольствия в Крым с материковой части Украины составляла уже где-то порядка 90-95%.
По мнению Юрия Смелянского, самопровозглашенные власти Крыма не смогут завозить продукты в обход материковой Украины или выращивать ее на полуострове в нужных количествах. Поэтому советует жителям оккупированной территории потуже затянуть пояса и настаивает, цены будут только расти.
У столичному аеропорту Бориспіль офіційні делегації інших держав незабаром, ймовірно, нікому буде зустрічати. Про майбутній страйк заявили працівники державного підприємства «Зала офіційних делегацій». Докладніше далі. Кілька десятків співробітників державного підприємства «Зала офіційних делегацій» в аеропорту Бориспіль незадоволені реформами нового менеджменту підприємства і погрожують влаштувати страйк. За їх словами, директор підприємства Кирило Поліщук незаконно скорочує працівників і вимагає, аби вони терміново погасили безпроцентні позики, яких колишнє керівництво видало на суму 17 мільйонів гривень. Зала офіційних делегацій в Бориспільському аеропорту обслуговує перших осіб України та закордонні офіційні делегації. За словами працівників, вони завжди виконували свою роботу задовільно.
Зал официальных делегаций Я там работаю больше 22 лет. Все это время был прибыльным предприятием. И настолько прибыльным, что если планы выполнялись на 300%.
Працівники визнають, пасажиропотік різко скоротився і штат дійсно не відповідає вимогам сьогодення, але наполягають на законності звільнень.
Щоб зменшити нібито збитковість підприємства, люди були до цього готові. Але законодавством чітко передбачена процедура, яким чином відбувається процедура скорочення. Директор, пан Поліщук, пан Чолнаков, ще деякі особи, вони в односторонньому порядку просто вибрали 40 осіб, які їм не подобаються, і от на сьогоднішній день вже звільнено понад 42 особи.
На думку працівників, все це робиться для того, аби довести підприємство до банкрутства і передати його у власність підконтрольним новому директору фірмам. Керівництво держпідприємства називає погрози групи співробітників звичайним шантажем.
Что делают, когда 50% падения производства? Как вы думаете?
Якщо вимоги працівників щодо припинення звільнень не виконають, за 2 тижні вони оголосять страйк. У свою чергу керівництво зали офіційних делегацій запевнило, що забезпечить безперебійну роботу підприємства і спроби розгойдати ситуацію в колективі не пройдуть. Рустем Бекіров, «Соціальна країна». Створити повноцінний музей Майдану закликають активісти і працівники музеїв. Наразі в столиці експонати Революції Гідності демонструються в музеї народної культури Івана Гончара. Виставка завершує роботу вже за 2 тижні, але історики і активісти кажуть, що мають ще понад 1500 речей, які розповідають про події на Майдані річної давнини і поки ніде не експонувалися. Необхідність створення єдиного музею Майдану зріє вже давно, аби люди не забували власну історію. Та поки що конкретики замало.
Відсутність такого музею – це результат, те, що ми маємо на Сході, це відсутність подібного музею. Музей, де б явно пропагувалися, от в кращому розумінні цього слова, оці ідеали українців, одвічні ідеали. Ідеали свободи, вольностей та власного голосу, справедливості і гідності. От цього у нас не було.
Події на Майдані завершились, а протести ні. Для деяких українців вийти на мітинг і взяти транспарант стало нормою. Подекуди за скромну винагороду. Горе-активісти готові стояти за будь-які погляди і переконання. Яку загрозу несуть проплачені акції, розбиралась наша Яна Курченко.
Деяким з цих активістів не виповнилося й 18 років, однак вони цілий день під Міністерством соціальної політики вимагали виплат переселенців. Причому на конкретні запитання, яких виплат і чому їх немає, ці юнаки і дівчата відповісти так і не змогли.
Что?
Ну, чого ви сюди прийшли?
Митинговать.
А що мітингувати? Які у вас вимоги?
Ну, потому что беженцам из зоны АТО никто не платит деньги.
А ви біженець із зони АТО?
Новая политика. Нет, у меня дедушка оттуда.
Тут я знімаю квартиру з батьками, але декілька родичів ще залишилися там.
Тобто ви сюди приїхали і зняли квартиру, да?
Так.
А ви десь працюєте? Або ваші батьки?
Я активно виступаю у підтримку ще декілька, ну, з мітингів.
Ось так ходити на мітинги вже стає свого роду роботою, причому з непоганою платнею. За пару годин тут можна заробити більше, ніж на роботі зі середньостатистичною зарплатнею. Цим користуються переважно студенти і пенсіонери, найвразливіші верстви населення. Ось ця бабуся 23 січня під Верховною Радою протестує проти підвищення депутатських зарплат. Тут, за задумом організаторів акції, вона представляє українських пенсіонерів і тримає плакат з їхніми доходами і витратами. А за тиждень до того біля адміністрації столичного метрополітену вона виступає проти підвищення вартості проїзду. На логічне запитання журналіста, чому пенсіонерка, для якої проїзд столичною підземкою безкоштовний, мокне під дощем, відповідає несподівано.
Пенсіонерам же безкоштовно метро.
При чем тут одно к другому? Ты дура, понимаешь, что мы идем за тебя, пенсионеры. Чтоб ты, гадина, жила и не платила, сволочь ты такая.
Така турбота просто вражає, і таких борців за справедливість, на жаль, в Україні чимало. Катерина Чепура, столична активістка, разом з друзями вони організовують безліч акцій і флешмобів. Уявно вимітали сміття з Верховної Ради, розмальовували футболки для хлопців в АТО, пікетували російські магазини. Однодумців збирають через соцмережі або по телефону. Однак, каже, трапляються й ті, хто не проти заробити.
Я дуже довго не могла зустрітися з однією дівчиною, вона не могла знайти, куди підійти на Майдані, не місцева була, ну, 1,5 години так точно. І зрештою вона мені після довгої розмови сказала: так, а скільки ж ви будете платити? Я сказала, типу, вибачте, ні. Але ми перетиналися просто з проплаченими людьми на акціях, на мовних акціях.
За такі заробітки в Україні не передбачено жодної відповідальності. Більше того, немає навіть норми, яка б описувала самі порушення.
Відповідальності, зокрема, за ось гроші, да, за те, що дали гроші або що ти взяв, немає. Неможливо доказати. Скажімо, якщо буде визначено конкретно поняття ознаки порушення, тоді ще як варіант можливо.
Тут уже справа не стільки юридичної відповідальності, як моральної, переконують як психологи, так і самі юристи. Людина, яка за винагороду, а в даному випадку вона не така велика, відстоює будь-яку позицію, діє аморально.
Это те люди, которые не делают каких-то усилий для того, чтобы побеспокоиться, ну, о своей душе, о мнении других, о своей стране. То есть какие-то личностные Коллективные и духовные ценности для них неведомы. Они не хотят туда ходить выше. Да? Они предпочитают оставаться на уровне выживания, на уровне биологического вида.
А ще зверніть увагу на інвентар. Його дуже легко розрізнити, зроблений власноруч від масового закупленого. Проплачені акції, як правило, пишні, схожі на якусь команду. Однакові прапори, жилетки чи футболки, новий і яскравий. Ті ж, хто на флешмоб збирає по копійці, не такі ідеальні.
Ми там придумали акцію, нам, скажімо, треба там 500 гривень на те, щоб втілити. І там хто скільки може, скидається. То заклик в Фейсбуку написали, що треба футболки. І там поставили картку, зібрали на це гроші, там купили. Якщо там говорити про автомати чи ще якісь такі штуки, ми намагаємося або позичити в когось там на якийсь час, або там виготовити з картону.
В спеку, на морозі чи під дощем охочих підзаробити вистачає. Люди викрикують, що їм скажуть, і стоять, скільки потрібно. От тільки легкі заробітки можуть призвести до тяжких наслідків і навіть до війни. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
На цей час це остання інформація. Більше на сайті соцкраїна.ком. Не прощаємось.